Хочеш скуштувати свіжу натуральну олію без хімії, тоді обов'язково підписуйтесь. У нас в шапці профіля посилання на Телеграм, де ви зможете її купити. Ось дивіться, сьогодні 12 лютого, ось була розлита свіжа партія, і завтра вранці вона поїде на нову почту і буде доставлена вже замовникам. На сьогоднішній день олія поки що не продається, тому що ми набрали дуже багато замовлень. За 2 дні ми перший раз відкрилися, дуже багато впало замовлень, і ми виконуємо свої зобов'язання, тому вже декілька днів не продаємо, виконуємо все, що замовили. Ще нам потрібно 2 дня для цього. І десь в п'ятницю, суботу, неділю ми відкриємо старт і знову будемо продавати. Будемо продавати обмеженими партіями, щоб не набирати наперед замовлення. Тому якщо ти хочеш скуштувати натуральну олію, обов'язково підписуйся. Торгова марка Бірюша – це смак, що піклується про ваше здоров'я. Нагадую, що ви ніде не зможете купити, крім нашого тіктоку «Зернозбуд», цю олійку.